Суп овочевий зі сметаною, пшенична каша з м'ясом бефстроганов з яловичини, компот зі свіжих яблук і хліб. Такий обід у 17-й школі. Страви за рецептами Євгена Клопотенка.
Збірник Клопотенка, який використовується на сьогоднішній день в навчальних закладах, в загальноосвітніх навчальних закладах, пройшов державну санітарно-епідеміологічну експертизу. Тобто ті спеції, та кількість спецій, які входять в склад страв, вони дозволені.
У цій школі нові страви подобаються не всім дітям, говорить кухарка.
То, що діти люблять чай з цукром, булочку солодку. Приготували ми їм картопля із горошком зеленим. Вони кажуть, не подобається. А чому? От горошок вони побачили, вони його просто не їдять. То у нас такі страви, гречка, наприклад, з капустою, теж їм таке не подобається. З перших страв зовсім нічого їм не подобається. Більше подобаються наші страви, що було раніше.
Якими стравами урізноманітнилось шкільне меню, розповідає медсестра.
Раніше у нас в меню було просто борщ, капусняк, пюре з котлетою. Зараз у нас урізноманітнилось меню. В тижневому меню у нас є такі нові страви, як чахохбілі з куркою, рибна юшка, рибні палички з хеку, картопляний гратен. Дуже багато вони отримують вітамінів, фруктів, овочів, банани, яблука, перець солодкий, огірки, помідори.
Вартість сніданку – 18 гривень, обіду – 22 гривні.
Дуже складно говорити про революцію шкільного харчування лише у школі. Якби і родина виступала тим самим союзником до змін щодо підходу, якщо говорити про сіль, цукор, овочі і фрукти, нам було би легше в плані смакові сприйняття дітей.
Ну, я кожного дня обідаю в їдальні, напевно, вже з 5 класу. І меню змінилося на краще, стало менше солі, відсутність цукру також в чаю стала відсутні. І також стало смачніше гарніри, особливо мій улюблений картопляний гратен на другу страву. Ну і перша страва найсмачніша – це борщ завжди.
Ці двоє учениць їжу приносять з дому.
У мене свій раціон, і я звикла до домашньої кухні, і мені звично і якось комфортніше. Беру з собою бутерброди, там, наприклад, овочі, фрукти, салати.
У мене дуже такий специфічний раціон. Я не люблю рибу, м'ясо, тому і звикла брати з дому. Мені так комфортніше. Я дуже люблю гречаний і гороховий суп тут брати. Да, він смачний.
Це на обід прийшли діти перших-четвертих класів. Донька Олени Греку навчається у другому класі. Каже, їм оновлене меню подобається.
Воно повноцінне, кожного дня є кашка, якісь овочі, м'ясо дуже часто є і по її розповіді в великій кількості. Були спочатку важко переходити на повністю відмову від цукру, тому що в їжі вона не відчула зменшення кількості солі. А от з цукром проблеми були. Ну, пояснювала, чому вдома також ввела в звичку зменшити кількість цукру, і зараз, в принципі, нормально.
Це Користівський ліцей Приютівської селищної ради. Тут навчається майже 200 дітей. Половина з них харчується у їдальні. Технологиня показує, що приготували на обід.
Тут у нас ось плов з курячим філе і зеленню. А тут у нас ось перша страва сьогодні суп з макаронами, з вермишелью. Салатик у нас, помідори і огірки, цибуля, зелень. І чай. З нових страв у нас іде фрітата, потім у нас іде плов з курячим філе з м'ясом, от, котлета по-міланськи з сиром твердим. Потім у нас ідуть іще салати різотто з курячим філе, суп авголіно, куряча відбивна з соусом сметанним. Ну, у нас кожного дня є нові страви. Ми залишили тільки борщ, <laughs> деякі супи, капусняк.
Додає, згідно нових норм харчування, замість 5 грамів солі з розрахунку на одну дитину у страву кладуть 2, цукру в половину менше, замість 15 грамів – 7.
Я помітила, що страви стали як і на вигляд, так і на смак іншими, я б сказала, кращими. Зараз нам дають фрукти, соки, запечене м'ясо, і це дуже корисно для нас. Раніше ми їли страви із картоплі та різних круп. Також ми дізналися про нові та цікаві назви страв. Це шніцель, mac and cheese та різотто. Я вважаю, що саме такі страви повинні давати дітям у шкільних їдальнях, для того, щоб ми дотримувалися режиму здорового харчування та більше дізнавалися про страви різних країн.
У цій школі готують 80% страв за рецептами Євгена Клопотенка.
На одного кухара покладається і приготування страв, миття посуду, розстановка страв, а це одна із причин, суб'єктивних чи об'єктивних, які не в повній мірі дозволяє нам повністю перейти на харчування за Клопотенком. Тобто треба розширити штат, а ми штат не розширимо у зв'язку з тим, що обмежені фінансові можливості нашої громади.
Для школярів готують мономеню.
Мультименю – це діти можуть вибирати з двох-трьох страв. У нас це немає вибору меню, воно мономеню одне, аби не тільки діти мали поїсти, а й розвивали свою культуру харчування і були здоровими жителями нашої громади.
Усі школи 100% мають перейти на нове меню з 1 січня. Анна Добрань, Олександр Донцов, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.